Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. І як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: Коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними. І щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, <clears throat> хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони колись тебе запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
<clears throat> Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є складним. Складним, бо є речі, які є на поверхні, а є речі, які приховані. Ті, які приховані, важче помітити. Якщо можна помітити, то їх можна лише помітити в когось іншого. Сьогодні мова про гордість і про смирення. Давайте почнемо з простішого. Де е, можна побачити цю гордість, де її є найбільше? Які вона результати приносить найжахливіші?
Наведу одразу такі найстрашніші приклади, які були в історії, недавній історії, нашій сучасній історії. Ідея, що один народ чи одна раса є вищою за іншою, за інші раси, за інші народи, призвела фактично до Другої світової війни і призвела до смерті мільйонів людей, причому фактично мільйонів людей, і це щось жахливе в масштабах всієї історії. Цей дух вищості над іншими є чимось жахливим. Але, як бачимо, людство не засвоїло уроку. І, як сказав насправді пророчі слова Джордж Орвел, що майбутні антифашисти будуть справжніми фашистами. Він дивився, дивився дуже чітко передбачив майбутнє. І справді, що сучасна війна Росії проти України проходить під гаслами ніби проти фашизму, але де-факто вона в своїй суті є такою, що от має бути тільки російський народ, тільки російська мова, а як ні, ну то всіх потрібно винищити, вибити е- і робити це тисячами, так як ми це бачимо. Коли випалюються цілі квартали міст, чи то Маріуполя, чи то пускаються касетні бомби на Харків, інші міста, тут список можна дуже довго продовжувати, на превеликий жаль. Коли ми про це говорили якось з точки зору історії, то е, це одна річ. А коли ми це говоримо про сьогоднішнє, коли дивимося на новини, коли чуємо розповіді наших рідних, близьких, друзів, знайомих, які розповідають, як це відбулося, куди там прилетіло сьогодні чи вчора, то, звісно, від цього стає моторошно. Але е, я не так про новини, як про саму ідею. Сама ідея винищити людей тисячами, десятками тисяч, цілими селами, розстріляти людей просто тому, що так сподобалося. Тут є задум, тут є ідея, що має бути тільки російський народ. І ця ідея є точка в точку, така сама, як в нацистів під час Другої світової війни. Точка в точку, не відрізняється абсолютно нічим. Ані методами, ані підходами. І, звісно, це жахливо. Жахливо тим, що Тут гордість возведена до культу цілого народу, який розуміє, що буде важко, який розуміє, що е, є багато незручностей, розуміє, що є різні складності і в житті, е, і в цінах, е, і в роботі, і в лікуванні, і в там, та навіть просто-напросто, щоб отримати якісь там е, засоби для того, щоб зуби протезувати, то тепер росіяни мусять мучитися, бо цих засобів немає через санкції. Але е, через те все рівно тішаться тим, що ну, зато ми великі і нас бояться. Коли ми дивимося на ці страхіття, то, звісно, це страшно, але важливо це проговорити і важливо це розуміти, що гордість в якийсь момент настільки збирає свої жнива, що люди готові і когось вбивати, і цілком спокійно ставляться до того, що там вже, я вже з ліку збився, скільки там тих російських військових полягло в цій війні. Е, їм, звісно, не потрібні, але виходить, що їм вона потрібна, тому що вони тішаться цим, вони радісно про це кажуть, вони з радістю закуповують нові пакети для тіл. Е, і це вже не, ну, пісенька якась там, що Ванька-встанька, приготуй собі пакет, е, іронічна, е, а це на повному серйозі вони готують пакети і не збираються навіть думати про те, що стоп, щось тут не то, люди гинуть, можливо, потрібно переглянути наші погляди. Ні. Тому що в ім'я величі російського народу вони готові знищити свій російський народ. Всі інші то це само собою, але свого ж також не шкода. І тут я навожу цей приклад величезної гордості. Гордості нацистів, гордості рашистів. Е, і це страшно, тому що це пов'язано з великою людською бідою. Але в цьому моменті я цю тему відкладаю на бік, тому що, як не раз я порушую на проповідях цю тезу, що ну, було би дуже великою бідою і дуже великою проблемою весь час говорити тільки про когось іншого, не помічаючи того, що є в нас самих. Звісно, що ми ставимося зовсім інакше. Звісно, що багато яких підходів, ну, якщо порівнювати з цією самою національною гордістю, то до цього ще треба дуже-дуже далеко, коли раз по раз виникають якісь там розслідування. Вчора мені на очі натрапило розслідування про російські, про українських колаборантів, які на Херсонщині, е, колишні міліціонери, поліцейські, які перейшли на сторону ворога. Вони не бачать ніякої проблеми, вони якби тішаться. Е, то, звісно, тут є проблема, тому що потрібно мати дуже сильні прогалини навіть в самоповазі, щоб не бачити в цьому проблеми, що стільки людей гине, а люди не бачать в цьому проблеми. Ну, проблема є.
Але все рівно відсуньмо на сторону цю тему, подивімося, де гордість і смирення б'ються між собою. Де це відбувається? Сьогоднішній фрагмент, він все ж таки не дуже простий. Ісус каже про те, що потрібно займати останнє місце, потрібно не пхатися на якесь перше місце. І знаєте, щоб ми з вами не говорили багато про росіян, я, можливо, вже вкотре, але наведу цей приклад, пробачте, що я його вкотре наводжу, але е, одного разу <clears throat> я був під дуже великим шоком, коли бачив, як люди сідають в автобус, ледь не фізично билися, ці старенькі, дуже скуцьорблені бабусі, які я не знав, як стоять взагалі, коли прийшов момент сідати в автобус дуже вправно, таким же самим бабусям, як і вони, збоку цілили ліктем в голову, в око, хто куди міг, для того, щоб пропхатися в автобус. І ці самі кадри з електричок. І це справді страшно. І це страшно тим, ну, якби я, звісно, не виправдовую, якби це робив хтось молодший, сильніший, більший, е, не знаю, п'яний. Звісно, я цього не виправдовую, якби так було. Але ті всі люди були тверезими. І були похилі віком, і були більш-менш однакового віку. Але ось ця агресивність і вміння лупасити одне одного ліктями, ну, вона насправді є дуже страшною. Це, це справді страшно. І це страшно. Тепер, коли ми шукаємо ще якісь приклади, де ж тут йдеться там про цю гордість, смирення і не знаю там, як зайняти те саме місце, подивімося на іншу сторону. Ну от, наприклад, коли якась людина щось готує, готує якусь страву, і, що цікаво, що про це розмовляють люди, які займаються спеціально кулінарією. Нещодавно є така Євгенія Кузнєцова, вона написала книжку псевдокулінарну. Це насправді така жартівлива книжка з рецептами. Там є різні страви. Ну і там не так про рецепти, як про, як про їжу взагалі, як про споживання їжі, як про культуру споживання і готування їжі. Так от, і вона нещодавно в одному з інтерв'ю сказала про те, що так в інших народах, можливо, це спостерігається менше. Ну, наприклад, якщо комусь дякують за те, що смачно приготовано, страва якась справді смачна, то люди кажуть дякую. В нас в Україні є дуже серйозна проблема з тим, щоб прийняти подяку.
Люди, як правило, починають казати, та ні, там воно мало бути не таке, а насправді воно погане, тут пригоріло, там не допеклося, там переварене, там недоварене, там пересолене, там недосолене, і так не... Ну, весь час, ну, якби, ні, ну, насправді те, що ви їсте, воно недобре, і якби, ну, не їжте його більше, того, що воно насправді недобре, і те, що ви мене похвалили, це, це ваша помилка. Ну, і моя помилка, бо я вам це дала їсти чи дав. Е, є якась проблема, і ця проблема дуже сильно поширена. З чого вона може виникати? Е, ну, про всі випадки не скажу, не знаю. Але, можливо, це може виникати саме з цього, що якби я скажу, що ні, воно не добре, і тут в нас починається така гра, такий собі теніс. Я кажу, воно не добре, ви маєте сказати, ні, воно добре. Я далі кажу, ні, воно недосмажене, ви кажете, ні, в самий раз. Потім я знову кажу, що ні, та не варто мене хвалити, та ні, та ти дуже добра господиня. Е, і якби такі от собі, така собі трошки гра, але ця гра саме пов'язана з тим, що людина, е, людині складно сказати, так, я смачно приготувала або смачно приготував. Е, тут є якась певна проблема. І ця проблема, вона не тільки кулінарна. Ця проблема в тому, що коли хтось робить комплімент, ну, не знаю, там, гарно виглядаєш, там, не знаю, гарна сукня, ще там щось. Людині складно сказати дякую. Е, ну, дякую, справді, ну, я ж хотів гарно <laughs> виглядати. Е, мені хтось подякував, це приємно, хтось помітив. Е, є якась певна в цьому проблема. І ця проблема, насправді, вона є досить глибоко. Чим відрізняється те, про що каже Ісус, від того, про що зараз я пояснюю? А різниця саме в тому, що ці речі дуже сильно схожі. Применшення своєї власної цінності і смирення, про яке розповідає Ісус. Ці дві речі, вони немов би схожі, але їхня різниця полягає саме в тому, що тоді, коли я применшую свою цінність, ну, наприклад, там, не знаю, кулінарну, якийсь там вигляд, щось я там добре зробив, там, чи виконав якусь ту чи іншу роботу добре. Коли я кажу, та ні, не варто, то я применшую свою цінність для того, щоб мене ще раз похвалили. Натомість, коли я приймаю зі смиренням, наприклад, якесь, ну, не знаю, зауваження, наприклад, е- то я це роблю тому, що я розумію, що щось могло бути не гаразд. Тепер відсуньмо кулінарію на сторону, або там, не знаю, вигляд, чи якісь компліменти. Ну, мені здається, все-таки ця тема дуже-дуже широка і вартує спеціальної уваги, бо тут мова все-таки про смирення і про розуміння своєї власної цінності, гідності. Це важливі дуже питання. Подивімося ще на іншу, на інший аспект, де смирення і гордість між собою б'ються.
І де є дуже сильні проблеми. Насправді тут питання е, глибоко побутове або щоденне. Тому що коли люди е, між собою мають якісь суперечки, мають якісь зауваження, е, то тоді з'являється в повітрі ось таке питання. А чиє слово буде останнім? Чиє буде зверху? Хто скаже так, що на цьому дискусія буде зупинена? Чи цю дискусію буде продовжуватися в нескінченність? Буде суперечка заради суперечки тільки щоб залишитися правим? Чи якась справа була справді такою, що її потрібно зробити? Колись я від одного священика почув одну фразу, минуло вже багато років, а я досі не можу прийти до себе, коли була звернена увага, це було публічно, про те, що те і те неправильно. Так і так бути не може. Тоді зазвучала відповідь. Ну, знаєте, якщо ми йдемо не в той бік, це ще не означає, що нам потрібно розвертатися і йти в правильний бік. Мене замурувало. Більше того, я можу сказати, я замурований досі. Я досі глибоко шокований. Тому що, ще раз, ще раз, якщо ми йдемо не в той бік, то це ще не означає, що потрібно розвертатися і йти в потрібний бік. Розумієте, так? Я не дуже. Тому що, дивіться, в що все впирається? Для того, щоб розвернутися, потрібно визнати, сказати, я був некомпетентний, я був неправий, я зробив, вирішив неправильно. Або ми, або ще там хтось. І я визнаю свою помилку. В мені є достатньо гідності, честі про те, щоб сказати, що я був неправий. І так, давайте, нехай тепер буде правильно. Розвертаємося, йдемо в другу сторону, куди треба йти. Е, але ні. Коли вибирається друга сторона, що ось, ну, краще будемо вигляд робити, робити вигляд, що все так мало бути, можливо, ніхто і не помітить, е, то, звісно, тут є дуже серйозна проблема. Проблема з самоусвідомленням, проблема з гідністю, проблема, ну, з смиренням передусім. Сьогодні про це мова. Звісно, говорити про смирення, про гордість краще про когось іншого. Це в когось іншого немає смирення, це в когось іншого немає е, справжнього погляду на себе, це в когось іншого. А як це помітити в собі? Ну і так, тут є певна проблема. Дивіться, коли ми говоримо про гордість і про смирення, то насправді це нескінченна тема. Це тема, з якою ми будемо змагатися абсолютно все своє життя.
Більше того, це найпідступніший і найстрашніший гріх. І саме з гордості виникають всі інші гріхи. Тому що мені складно визнати свою помилку. Тому що сатана є батьком цієї брехні, батьком гордості. І з цієї гордості виникають всі інші, інші і інші. І мені складно визнавати, мені складно каятися. Тому знову і знову нічого нового не відкрию. Нам потрібно повертатися до того, що іспит совісті, щоденна молитва – це такі засоби, які дають можливість мені подивитися на себе самого дещо збоку. Подивитися і зрозуміти, що я, можливо, помилився, що я, можливо, десь погарячкував, що я, можливо, десь чогось не зрозумів там, чи не розрахував і так далі, і так далі. Це питання смиренням є надзвичайно складним. Складним, бо воно теж вимагає не стільки визнати правду, як змиритися з тим, що дає, що пропонує Бог. Ми би хотіли пропонувати щось своє, а Він пропонує щось своє. Але ж ми знаємо краще, чи ні? Подивімося ще на таку справу. Весілля в Кані Галілейській є прекрасним образом, тому що коли у них не було вина, Марія каже, в них немає вина. Тут невеличка перепалка в неї з Ісусом. Ісус каже, ще не прийшла моя година, вона все рівно звертається до слуг, і ось тут її слова. Насправді, слів Марії в Євангелії не дуже багато. Їх є кілька, але вони є. І вона каже, все, що він вам скаже, зробіть. Тобто важливо тут звернути увагу саме на ось це сформулювання. Що він вам скаже, зробіть. Не що ви вважали би за потрібне, не як вам подумалося, не як ви собі це уявляєте, а що він вам скаже, те зробіть. Ось тут є дуже велика різниця. Е, велика різниця того, що щоб зробити, виконати Божу волю, спершу потрібно почути, а що ж Бог каже. А для цього так потрібно мати час, потрібно мати бажання, щоб вслухатися, е, насторожити своє вухо, зрозуміти, намагатися зрозуміти, як це до мене відноситься. І так, це непросто. Далі, все, що він вам скаже, зробіть. Е, не більше і не менше. Саме те, що він вам скаже. Е, в одному з коментарів я довідався, що, виявляється, Кана, е, ми кажемо, коли молимося там таємниці світла кожного дня, ви ж молитеся так кожен день розарій разом з нами, е, то коли кажемо про те, що там таємниця друга світла весілля в Кані Галілейській, так часто говоримо, це Кана Галілейська, е, слово Кана означає мірка. Це була їхня певна міра довжини. І це дуже цікаво, що от мірою вчинків того, що ми робимо, має бути міра Божого Слова, Його воля.
І це відкриває нам зовсім нові перспективи, як це зрозуміти, як це відкрити. Сьогодні у першому читанні ми описували таку певну похвалу слухняності і смиренності. Сину, виконуй діла свої скромно і полюбить тебе людина, Богові мила. Що більше йти, то більше понижуйся і знайдеш у Господа ласку. Ми з вами живемо в час тоді, коли ну, якесь пониження не є в моді. Тут можна якихось прикладів знаходити безліч. Наведу вам тільки такий приклад про те, що інколи ось це, як виглядати, може бути набагато важливішим, ніж те, якою людина є насправді. І це може стосуватися, наприклад, цілої сфери, наприклад, соціальних мереж, коли стає, ну, важливим, що там напишуть люди, скільки там вподобайок поставлять. Звісно, що це кожному цікаво. Але, ну, напевно, важливо теж поставити самому собі питання, а що би мені хотілося? Ну, не знаю, проінформувати когось іншого. Далі, от всі ті дискусії, хто буде правий, хто не буде правий. Дискусія важлива, і важливо вміти сформулювати свою думку, представити її, поспілкуватися з іншою людиною. Це все важливо. Але скільки в цьому всьому є теж бажання залишитися правим і правішим точно за опонента. Далі всі ці вподобайки, вони дуже сильно змушують людину бігати за цим і шукати цього. Тому е, я дуже часто на різних ефірах рекомендую, що якщо ви робите якісь записи в соціальних мережах, я не рекомендую їх взагалі не робити, це було би, напевно, ну, якби, якщо хтось так вирішив робити, то не питання, але я не кажу, щоб взагалі не користуватися соціальними мережами, я кажу лише про те, щоб ставити галочку таку, виключити сповіщення, щоб воно постійно не відволікало, щоб воно не приковувало без кінця цієї уваги, що хтось там чи прокоментував, чи, чи написав, тому що, ну, дня не вистачить на те, щоб за всім цим прослідкувати. І так, і наостанок лише пригадаю про те, що залишаються оці такі побутові, звичайні, можливо, навіть щоденні сварки, де людина знає, що от якщо про щось сказати, буде так, а якщо не сказати, ну, залишиться так, як було. Але якщо сказати про це, то, можливо, це переросте в якусь сварку, тому що людина, можливо, не сприйме якогось зауваження, тому що має бути правою завжди. І тут, напевно, була би досить велика біда. Сьогодні ми чуємо непростий фрагмент про смирення, що його потрібно шукати.
Е, шукати гордість в комусь іншому – це простіше. Е, шукати в собі смирення – це набагато складніше. Але нехай Господь, який дає нам сьогодні це слово, дасть нам розуміння і сили для того, щоб ми могли зрозуміти, а пізніше змогли виконати. Амінь.